Це надзвичайно важливий проект, важливість якого важко переоцінити. І сьогодні ми збираємося для того, щоб проаналізувати його результати. Я в інституті, як представник Інституту міста, по довгу службу, якщо так можна сказати, дуже часто відвідую різні конференції, і кожен раз, коли я відвідую якусь конференцію, присвячену стратегії, я маю змогу переконатися, наскільки Львів випереджає своїх колег з інших міст. Тобто те, що вони тільки починають зараз робити, ми вже зробили і починаємо отримувати перші позитивні результати. Головною перевагою нашої стратегії конкурентоспроможності, яку ми розробляли спільно з Фондом ефективного управління, з містом, з залученням кращих експертів, залученням представників бізнесу. Головною нашою перевагою є те, що ми велику увагу присвятили механізму моніторингу і реалізації стратегії. Це таке слабке місце багатьох стратегій, які, на жаль, залишились нереалізованими. Нам вдалося зібрати всіх разом – представників бізнесу, влади, експертного світу, представників університетів. І я думаю, що саме в цьому наша сила.